По той простой причине, что при отсутствии энергообеспечения станет все, хоть ты на паровозе езди. Потому что система управления не будет работать ни, ни государством, ни железными дорогами. И даже несмотря на те резервные источники питания, которые попытаются запустить, а у них, а у них они в таком же состоянии, наверное, как у нас лет десять назад были, я предполагаю, что страна станет в коллапсе. Отсутствие электроэнергии – это отсутствие воды, отсутствие холодильников элементарных, отсутствие канализации. И город Киев через неделю после отсутствия электричества заплывет в дерьме, я извиняюсь за выражение, с явной угрозой эпидемии.
Неконтролируемый рост потребления электроэнергии для добычи криптовалют может привести к дефициту мощности в отдельных регионах. Это уже отмечается в Иркутской области, в Бурятии, в Забайкальском крае. Вопрос на самом деле острый и чреват серьезными последствиями для предприятий систем ЖКХ конкретных городов и поселков.
Наша российская система, советская система, она была менее аварийная. Космические запуски. Во времена Советского Союза два с половиной раза меньше было аварий. В Америке шестидесятые, восьмидесятые годы каждый год практически блэкауты совершались в энергетической системе. В нашей стране ничего не было, пока господин Чубайс в начале двухтысячных не начал разваливать энергетическую систему. Надо посмотреть в историю и выстраивать свою политику, исходя из интересов государства. Суверенитет.
Ну а далі поговоримо і про те, що відбувалося саме вночі на Російській Федерації. Зокрема, повідомляли про, знову ж таки, в чергову бавовну і атаку безпілотників на деякі із областей Р Ф. І, зокрема, будемо про це говорити детальніше. З'явилася інформація, що летіло щонайменше сімдесят п'ять дронів. Окупанти ж бідкаються на чергову масовану атаку кількох областей. У Росії заявили про масовану атаку дронів, і так окупанти заявляли про нібито сімдесят п'ять безпілотників, які збила рашистська П П О. Зокрема, потужні вибухи лунали в Морозовську та Туапсе. Як і звітують у Міноборони Р Ф, і найбільшу кількість дронів буцімто приземлили саме у Ростовській області. Ніч проти двадцять другого липня виявилась доволі таки тривожною для окупантів. Так, у мережі місцеві жителі бідкались на дрони та потужні вибухи, які лунали в кількох областях. Зранку ворожа Міноборони відзвітувало про буцімто успішне відбиття атаки. Окупанти заявили, що нібито збили сімдесят п'ять безпілотників. Найбільше дронів фіксували у Ростовській області. Як повідомляють окупанти, там збили сорок сім безпілотників. Однак у Ростовській області збивали дрони вочевидь аеродромом у Морозовську, адже над летовищем здійнявся густий стовп чорного диму, і росіяни також заявляли про збиття безпілотників ще в деяких областях Рашистської Федерації. Зокрема, в Білгородській області було збито один безпілотник, у Воронезькій також один, також один і в Смоленській області. Вісім безпілотників збили в Краснодарському краї Р Ф, а ще сімнадцять безпілотників буцімто збили і над Чорним та Азовським морями. Ну і традиційно ж окупанти стверджують, що руйнувань та постраждалих немає. Втім, у Туапсе вже з'являється інформація, в Краснодарському краї все ж таки сталася пожежа на ен пе зе. А от у Морозовську також місцеві жителі публікують те, що є густий дим і пожежа над військовим аеродромом. Про це також будемо говорити детальніше. А ще повідомляли і про те, що горять гаражі комунальних служб у місті Щебекіно на Білгородщині. Поки що деталей як таких немає, але місцеві пабліки також вже публікували ту пожежу, яка виникла. Нині ви також бачите на своїх екранів саме на Білгородщині у Рефі. Будемо говорити детальніше, що сталося саме в Туапсе, в Краснодарському краї, адже там рашисти заявляли про атаку безпілотників і бідкались про те, що все ж таки є деякі наслідки. Ну, ніч проти двадцять другого липня в Туапсе пролунала серія потужних вибухів неподалік нафтобази. Місцеві жителі бідкали, що місто опинилося під атакою безпілотників. Про це дописували місцеві телеграм-канали канали і в мережі опублікували кадри також із потужними вибухами та пожежею. Однак російська Міноборони традиційно заявляли про успішне все ж таки відбиття атаки. Про це передають і наші колеги. Ну і, зокрема, щодо ситуації, яка сталася, то це була досить така вибухова ніч для російського Туапсе, і близько третьої ночі в російському місті Туапсе пролунала серія потужних вибухів. Місцеві жителі бідкаються, мовляв, Краснодарський край знову ж таки опинився під атакою безпілотників. Нині ви бачите скріншоти з їхніх місцевих телеграм-пабліків, де вони говорять, що знову е, чують вибухи і куди ж там летить, також дописували. Ну і, зокрема, у мережі публікували кадри, на яких зафіксували потужний вибух і, як дописують, він пролунав поблизу місцевого ен пе зе. За повідомленнями місцевих, у Туапсе пролунало щонайменше п'ять потужних вибухів. На кадрах, які публікували місцеві жителі, також було видно, що внаслідок вибуху починалося загоряння. Інша місцева жителька також ділилася кадрами у телеграм-пабліку про те, як рашисти все ж таки збивали ті дрони, як вони говорять, успішно, і на одному відео навіть було чітко видно приліт. А дівчина за кадром стверджує, що тепер у небо здійнявся стовп диму. Ну і водночас місцева влада традиційно розповідає про успішне відбиття атаки. І так, глава Туапсинського району Сергій Бойко також підтвердив, що Туапсе із третьої сімнадцять до четвертої двадцять атакували безпілотники. Російський політик заявив, що Пе Ве О буцімто успішно відпрацювала та збила вісім безпілотників. Цікаво тоді, звідки ж все ж таки той стовп чорного диму з'явився на кадрах місцевих пабліків. Ну а і традиційно окупанти стверджували, що руйнувань та постраждалих немає, однак потужні прильоти, а також дим з пожежею після успішної, так би мовити, роботи російської Пе Ве О окупанти пояснювати все ж таки не стали.